Диня дуже смачне і теплолюбна рослина, але при цьому її нескладно приручити і для наших нежарких сільськогосподарських широт. А для того, щоб посадка дині пройшла вдало і вона дала багатий і смачний урожай, потрібно всього лише правильно вибирати сорти і починати життя рослини з домашньої розсади. Садимо розсаду, як і у випадку з будь-якою іншою розсадою. Процес висадки дині починається з вибору насіння. Це питання найбільш актуальне для тих городників, чиї ділянки розташовуються в середній частині України або в ще більш холодних з точки зору землеробства регіонах. Найкращим рішенням буде купити готові насіння з відповідним районуванням. Покупні насіння, як правило, хорошої якості, правильно зберігаються, обробляються протигрибковими засобами і в підсумку дають стабільні сходи. Крім того, районування сортів допоможе вам вибрати таку диню, яка зможе дати плоди максимально швидко і при цьому буде задовольнятися температурним режимом вашого регіону. Вибравши нерайонірований сорт, ви ризикуєте просто не дочекатися врожаю, навіть з огляду на попередню підготовку рослини розсадою. Тому варто змиритися з тим, що районовані для північних і середніх широт дині будуть значно менше своїх південних побратимів, вони важать зазвичай до двох кілограмів. Вибір часу для посіву. Безумовно, вибір часу посіву розсади дині буде обумовлений вашим регіоном і кліматичними умовами. Справа в тому, що через двадцять п'ять тридцять днів після появи перших сходів розсаду обов'язково слід пересадити у відкритий ґрунт або теплицю, інакше рослини ризикують витягнутися, стати болючими і в підсумку не дати повноцінних плодів. Якщо говорити про середнє значення, ґрунт в середній Україні добре прогрівається в кінці травня або початку липня, так що якщо засіяти розсаду в кінці квітня або початку травня, успішна пересадка рослин вам майже гарантована. Якщо ж у вас є добре обладнана теплиця на ділянці, ви можете посадити розсаду вже на початку квітня, потім в травні пересадити рослини в теплицю і продовжити вирощування там, але так як диня потребує великої кількості сонця і тепла, їй все ж комфортніше рости у відкритому ґрунті при жаркій погоді. Так що оптимальним варіантом буде знову пересадити ваші рослини з теплиці вже у відкритий ґрунт приблизно в перших числах червня. Варто при цьому пам'ятати, що культури на кшталт дині або кавуна дуже складно переносять процес пересадки. Тому варто зробити цей момент якомога більш м'яким для рослини, наприклад, висадивши його спочатку в торфяні індивідуальні стаканчики для розсади, ємність і ґрунт для розсади. Розсаду будь-яких рослин варто виробляти в три етапи: спочатку просто проростити насіння, потім в загальній великій тарі дочекатися перших сходів і нарешті Розсадити рослини в індивідуальній ємності. Для першого етапу пророщування насіння вам не буде потрібно якихось особливих засобів. Йдеться про те, щоб попередньо підготовлені насіння дині залишити в теплій температурі і при максимально високій вологості на кілька днів, поки насіння не прокинуться і не дадуть маленьких паростків. Робити це можна в будь-якій плоскій ємності, здатної трохи утримувати воду, попередньо обернувши насіння серветкою або тканим матеріалом. Другий етап підготовки розсади дині полягає в висаджуванні прокинулися насіння для подальших сходів. Виробляти цю операцію найкраще у великій тарі з плоскою поверхнею достатньої площі, щоб насіння могли рости, не заважаючи один одному. Цей етап забезпечить комфортне утримання всіх паростків, а також допоможе вам виконати підготовку розсади з меншими трудовими і тимчасовими витратами, так як всі рослини будуть перебувати у вас на одній площі і вам буде зручно міняти їм показники температури, вологості і освітленості. Зверніть увагу, якщо ви висаджуєте насіння в пластикові контейнери або ємності, їх необхідно попередньо стерилізувати і дезінфікувати. На останньому етапі слід пересадити кожну рослину в індивідуальний контейнер. В ідеалі кожна рослина має займати площу розміром близько десять на десять сантиметрів або ж дванадцять на дванадцять сантиметрів. В такому випадку молодий паросток дині зможе отримати всі необхідні речовини і мікроелементи з ґрунту і розвинути правильну і стійку кореневу систему. А від якості коренів залежить все майбутнє життя рослини, в тому числі його врожайність. Землю для розсади дині найкраще купити в спеціалізованому магазині. Вам підійде суміш для гарбузових культур, покупна ґрунт буде оптимальна за показниками поживності і кислотності, а також буде вже оброблена різноманітними антигрибковими розчинами, що забезпечить високу якість подальшої роботи з нею. При необхідності ґрунтосуміш для розсади можна приготувати і самостійно. Для цього на один кілограм дернової землі потрібно взяти стільки ж торфу і стільки ж готового компосту або ж перегною. Отриману суміш необхідно ретельно перемішати і просіяти, після чого в неї можна додати п'яту частину піску, який посилить дренаж ґрунту, і деревну золу в розрахунку триста на п'ять готової суміші. Зола збагатить ґрунт цінними мікроелементами, а також послужить додатковим дезінфектором. Але такої дезінфекції ґрунті, звичайно ж, буде недостатньо. Для досягнення потрібного результату ви можете пролити готову суміш гарячої, близько вісімдесят, з водою, тривідсотковим розчином марганцю або ж зовсім заготовити землю ще восени а на зиму залишити її в мінусових температурах, які знищать більшість хвороботворних бактерій. Інструкція по посадці. Для отримання якісної розсади дині дуже важливо виконати наступне. Вибрати потрібний сорт дині, зробити ручну селекцію насіння, видаляємо дрібні і пошкоджені екземпляри. Що залишився після первинного відбору, матеріал варто опустити в три-п'ять, розчин солі на десять або п'ятнадцять, щоб позбутися від пустотіл, які під час цієї процедури спливуть на поверхню ємності. Відібрані насіння потрібно промити проточною водою і занурити на десять хвилин в тривідсотковий розчин марганцю для знезараження або в заздалегідь куплений препарат, наприклад, фітоспорін. Діяти при цьому слід за інструкцією на препараті. При бажанні можна також занурити насіння на годину в водний розчин чеснику, який готується в пропорції один три. Це також убезпечить насіння від подальших хвороб і пошкоджень. Приготувати правильну ґрунтосуміш і провести її дезінфекцію або закупити відповідний ґрунт в спеціалізованому садовому магазині, проростити насіння в умовах вкрай високої вологості і при температурі близько тридцять протягом два-чотирьох днів на першому етапі пророщування насіння. Через добу після перебування у високій вологості і температурі диню слід загартувати, перемістивши на дев'ятнадцять або двадцять годин в температурний режим, близький до нуля. Це не зашкодить насінню, зате загартує їх і зробить набагато більш стійкими до всіляких температурних коливань в майбутньому. Наповнити посадкову тару готовою почвосмесю і полити теплою водою, при цьому укладати ґрунт в контейнер слід пошарово, акуратно притискаючи і трамбуючи кожен шар рукою. Не забудьте залишити простір близько два-три сантиметри до краю контейнера, щоб пізніше ви могли вільно підсипати ще землі. Пророщені насіння акуратно перенести в посадкову тару і занурити в заздалегідь підготовлені лунки глибиною близько два сантиметри. Занурені насіння присипати землею, трохи утрамбувати ґрунт і додатково зволожити її за допомогою пульверизатора, щоб не розмивати насіння. На два-три дні ємності з розсадою можна накрити прозорим склом або харчовою плівкою, щоб підвищити вологість і створити парниковий ефект в тарі. Потім плівку варто зняти, якщо ви висаджували пророслі насіння в загальну тару, то після появи сходів розсаду необхідно пікірувати, тобто розсадити за індивідуальними горщиках. Відео «Як правильно сіяти диню». Догляд за розсадою дині. Якщо ви змогли правильно посадити розсаду, то догляд за нею не складе для вас ніяких труднощів. Дуже важливо пам'ятати про температурний режим. Утримувати розсаду дині потрібно при температурі близько двадцять п'ять Цельсія, і ні в якому разі не допускати прохолодних умов, особливо нижче п'ятнадцять, так як це значно сповільнить ріст рослини. А нашою метою якраз є швидке прискорення його розвитку. Якщо у вас є можливість створити для дині більш високу температуру, наприклад, двадцять вісім або навіть тридцять, це їй сподобається. Питома вологість повітря для розсади повинна бути близько шість нуль. Менша вологість не дозволить листю дині правильно розкриватися і мати достатню площу, а більш високі значення будуть призводити до запреваної ніжки саджанця. Також варто стежити за поливом рослин і уникати застою води. Диня дуже сильно реагує на подібні незручності і часто починає гнити або хворіти. Поливати паростки слід після реальної оцінки ґрунту. Вона повинна бути просохлою мінімум на нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Найкраще проводити полив розсади теплою чистою водою, фільтрованою або хоча б відстояною, і робити це за допомогою пульверизатора, рівномірно розпорошуючи рідина по поверхні землі. Уникайте при цьому попадання вологи на сам паросток. Це може завдати йому непоправні пошкодження. Світловий день для оптимального розвитку дині повинен тривати близько чотирнадцяти годин. Для цього помістіть тару з розсадою на південну сторону будинку, а також при необхідності включайте лампи денного освітлення на дві або три години вранці і ввечері. В такому випадку рослина буде отримувати достатньо світла, а всі свої сили буде витрачати на розвиток міцних коренів і якісних сходів. Для посилення кореневої системи рослини необхідно обмежити його зростання на стадії третього листа, прищипнув його пінцетом або пальцями. Це направить життєві сили паростка на його зміцнення і правильне укорінення. Варто подбати і про плавну пересадку дині у відкритий ґрунт. Для цього загартувавши розсаду, щоб зробити загартовування, за тиждень до запланованого терміну висадки почніть знижувати температуру змісту рослини, поступово опустивши її до шістнадцяти вдень і тринадцяти вночі. Ця процедура допоможе дині краще прижитися на новому місці і не страждати від різкої зміни комфортного режиму утримання на більш суворий. Підгодувати розсаду дині можна двічі за період її зростання і зробити це найкраще спеціальним препаратом комплексного добрива. Зверніть увагу, щоб суміш відповідала вашому типу культури і не містила хлор. У виборі терміну підгодівлі дині найкраще орієнтуватися на зовнішній стан рослин і перший її етап зробити при наявності двох повноцінних листів, тобто приблизно після тижня зростання в окремих контейнерах, а другий підживлення залишити на кінець терміну розвитку і зробити за сім-десять днів до передбачуваної висадки. В такому випадку друге добриво співпаде з етапом загартовування рослини і допоможе йому впоратися з поточним стресом. Можливі проблеми. Диня є кілька вибагливим рослиною для наших широт і вимагає посиленого догляду, але Тим не менш, зазвичай врахувати всі тонкощі її посадки через розсаду досить просто. Таблиця «Можливі проблеми розсади дині», зовнішній прояв проблеми, причини виникнення, як вирішити проблему пророщення насіння дині не дають сходів більше чотирьох днів, низька температура та або недостатня вологість середовища, підвищте температуру в приміщенні, переконайтеся, що ґрунт розсади достатньо зволожена, захистіть розсаду від протягів і холодних повітряних потоків, накрийте розсаду прозорим склом або плівкою для створення парникового ефекту. Сходи дині мляві, нестійкі, недолік вологи, перевірте рівень вологості землі, поливайте диню теплою водою за допомогою пульверизатора, зволожуючи всю поверхню ґрунту. Підвищіть загальну вологість повітря в приміщенні мінімум до шістдесяти. Сходи сильно витягнуті вгору, недолік світла, переконайтеся в тому, що світловий день розсади становить не менше чотирнадцять годин. При необхідності додайте додаткові світлові години рослинам за допомогою ламп денного освітлення, що включаються на два-три години щоранку і вечір. Підсипте вихідною почвосмеси в контейнери з рослинами, щоб закрити оголене стебло. На сходах є кілька маленьких листя, але стебло ще недостатньо міцний. Недостатність кореневої системи, залиште на рослині тільки два листа. Прищипнув інші, збільште кількість світла, що потрапляє на рослину, зробіть підгодівлю рослин, пересадка в ґрунт. Через двадцять п'ять-тридцять днів зростання розсади при правильному догляді на ній з'являться як мінімум три міцних повноцінних листа, і якщо погода вже встановилася досить тепла, можна пересаджувати рослини у відкритий ґрунт. Не забудьте за тиждень до висадки розсади провести процедуру її загартовування, щоб диня краще адаптувалася до нових умов. Перед пересадкою рослини потрібно підготувати ґрунт для його подальшого зростання. Вибирайте сонячні, добре прогріваються ділянки з хорошим дренажем води і нейтральною кислотністю ґрунту. При необхідності знизити кислотність, перекопайте майбутнє місце зростання динь разом з деревною золою з розрахунку чотириста на один-два площі. Крім того, варто додатково удобрити ґрунт компостом або перегноєм, а також добре зволожити. Перед висадкою потрібно підготувати посадочні лунки для дині, вони повинні відстояти один від одного на шістдесят-сімдесят сантиметрів, а по глибині не відрізнятися від висоти розсадочних склянок. Якщо висота ґрунту буде сильно вище тієї, що була у розсади раніше, ваша диня може почати хворіти, а її стебло буде просто загнивати. Пересаджуйте розсаду дині ввечері або в похмуру погоду, попередньо полив і розсаду, і ґрунт висадки, а після посадки присипте вологий шар землі сухим ґрунтом, щоб уникнути виникнення повітронепроникних кірочок.
Також варто вкрити паростки дині тканим утеплюючим матеріалом на кшталт спанбонду або ж агротекса, він захистить молоді рослини від денних перепадів температур і дозволить комфортніше пережити період адаптації. Але не забувайте провітрювати дині і зняти матеріал через п'ять-сім днів. Смачна південна красуня диня буде радувати вас навіть на північному городі, якщо правильно висадити рослину і підібрати районований сорт. Доглядайте за розсадою, і рослина відповість вам смачними сонячними плодами.